Ми вчора розповідали про конфлікт між пенсіонерами, які відносяться до пільгової категорії «Діти війни», і працівниками Івано-Франківського міського суду. Люди позиваються до пенсійного фонду і хочуть отримати законні доплати до пенсії, які їм заборгували. Проблема в тому, що таких охочих багато, черги величезні, а суддів усього дванадцять. І кожен з них, крім своєї категорії справ, розглядає щодо соціальних виплат. Нині таких справ назбиралося понад одинадцять тисяч, більше, ніж в інших містах України. Суд перевантажений. Хоча відкрили додаткове вікно для здачі позовних заяв, усе одно оперативно розглядати їх не виходить. Як нам нині розповіли у міському суді, проблему не так складно вирішити. Головне – порозуміння з боку позивачів.
Виникла така практика судова, що ці спори підлягають до задоволення в більшості випадків, якщо є належна кількість доказів. І тому люди, очевидно, за захистом свого права звертаються саме до нас, до Івано-Франківського міського суду. Хоча проблема є досить глибокою і, очевидно, ці питання повинен би вирішувати пенсійний фонд, виплативши людям належну їм компенсацію. На сьогоднішній день Івано-Франківський міський суд не стикався ще з такою проблемою. На сьогоднішній день в день поступає в чергу зверненням з, з метою здати позовну заяву до суду, звертається близько трьохсот людей. Реальна здатність отримати, прийняти цих людей є в порядку сто - сто двадцять чоловік. І ці люди хочуть самостійно взяти участь в тому, щоб здати до суду, отримати відміточку суду і так далі. Хоча є інші способи, є абсолютно нормальні способи звернення через поштову організацію, направлення листом. Є скриньки в суді спеціально для цього, і кожного вечора ця скринька працівниками суду, з неї виймається поштова кореспонденція, приймається як і звичайна пошта.
Станом на двадцять четверту годину двадцять восьмого жовтня дві тисячі десятого року до Івано-Франківського міського суду надійшло тринадцять адміністративних позовів з приводу виборчого процесу, а саме уточнення в списку виборців. З них всі тринадцять позовів, е, розглянуто. Е, Хотілося б зазначити, що дана категорія справ розглядалася Івано-Франківським міським судом, е, суддями одноособово. Що стосується оскарження, е, цих рішень суду по уточненню списку виборців, то відповідно до статті сто сімдесят сьомої частини п'ятої Кодексу адмінсудочинства, то оскаржити його можна в дводенний строк з дня проголошення рішення. Тобто не пізніше, ніж за чотири години до початку голосування тридцять першого жовтня дві тисячі десятого року. Ну, в порівнянні на п'ятнадцяте січня дві тисячі десятого року, коли відбувалися вибори президента України, то до Івано-Франківського міського суду надійшло тридцять п'ять адміністративних позовів з приводу виборчого процесу, тобто вдвічі більше.